Обійми лікаря, яка найбільше любить зніматися у відео.
Обійми людину, якій через професію не можна робити макіяж.
Обійми людину, яка виконує 10 справ одночасно.
Обійми лікаря з тяжким характером, але добрим серцем.
Обійми людину, яка любить сало на обід.
Обійми найдушевнішого лікаря.
Обійми лікаря, яка виглядає на 10 років молодше свого віку.
Обійми людину, у якої всі купують солоденьке.
Обійми усіх наших підписників.